Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Розповім вам трішки новин за останні пару днів. Я вибрав для вас саме важливе та цікаве. Поїхали. Е, вчора Росія здійснила наймасштабнішу кібератаку на держустанови України. Е, російські хакери е, здійснили масову, просто наймасованішу атаку на держреєстри, на державні установи України і просто положили все, що тільки можна. Я саме оформляв в пенсійному, в пенсійному фонді пільги по У Б Д, і мені так і не вдалося це зробити, бо всі реєстри лежали, і, на жаль, відновлення доступу до реєстрів може тривати протягом двох тижнів. Ну, обіцяють до двох тижнів. Сподіваюсь, це все полагодять і все запрацює, бо я хочу пільг, хочу комуналку, щоб хоч трішки мені компенсували. Е, далі. Далі, далі, далі. Читаємо. Буду трішки читати, мені так просто зручніше орієнтуватись, щоб е, вам нічого важливого не пропустити. Ага. Е, вранці Збройні сили Р Ф намагалися здійснити переправу е, через річку Дніпро в районі Херсона, в районі Антонівського мосту, і перебратися на правий берег. Але сили оборони е, вчасно виявили е, ці Д Р Г, ці сили противнику, і нанесли по ним удар по їхніх човнах, і їм не вдалося навіть висадитись. Всі вони попливли годувати раків ще там десь на середині Дніпра. Не кожен росіянин допливе до середини Дніпра, а вони попливли на дно. Щасливої їм дороги. Так, читаємо далі. На аеродромі Остаф'єво в Московській області Росії вибухнув військово-транспортний літак Ан сімдесят два. Просто чудова новина. Знову наші спецслужби працюють, показують результат. Е, наскільки там писали про подробиці, то у цього літака вибухнув саме двигун. І е, чомусь я вважаю, що він не сам собою вибухнув, а хтось йому допоміг. Так? Я думаю, так. Що там далі у нас? Україна повернула тіла ще п'ятсот три, п'ятсот три полеглих українців. Своїх потрібно повертати, бажано повертати живих, потрібно всіх українців і україночок повернути з полону, і загиблих також дуже важливо повертати, щоб рідні і близькі змогли попрощатися з нашими загиблими військовими, змогли їх повернути на рідну землю. Вічна пам'ять і слава всім полеглим за волю і незалежність України. І, друзі, будь ласка, цінуйте, цінуйте цю жертву, цінуйте подвиг військових і всіх, хто нас захищає.
Командир двісті одинадцятої понтонної мостової бригади Олег Побережнюк вийшов з-під варти е, під заставу. Е, ця шляпа, яка знущалася і покривала знущання над військовослужбовцями, е, заплатив там близько одного мільйона гривень застави і просто вийшов на волю. Е, там в цій бригаді, здається, кум його начальник штабу, е, синок якийсь там головний сержант, здається, чи, чи теж якийсь там керівний офіцер у цій бригаді, і вони просто займались систематичним знущанням над військовослужбовцями, які вживали алкоголь, вимагали з них кошти і просто погрожували тим, що відправлять їх на передок, в штурми, на першу лінію, якщо вони не будуть їм платити гроші. Ну, є й такі шляпи у нас, на жаль. Армія – це не янголи, це не святі люди. Там є як і дуже достойні, гідні, героїчні люди, і таких, на щастя, більшість. Завдяки їм ми і тримаємо фронт, і намагаємось зупиняти, уповільнити просування росіян. Тільки завдяки таким людям. А от такі люди, як ці пани, тільки погіршують ситуацію і погіршують довіру до Збройних сил України. То, сподіваюсь, таких людей в армії буде ставати менше, а на керівні посади будуть назначати толкових, адекватних офіцерів. А, до речі, на тему армії хочу вам розповісти про е, тепер доступність повернення з С З Ч через додаток «Армія Плюс». Дуже зручно зробили, якщо ви зараз перебуваєте по самовільному залишенню частини, якщо е, у вас є бажання, а сподіваюсь, ви його знайдете і повернетесь до Збройних сил, щоб на вас не завели кримінальне впровадження або не винесли вирок, не відправили вас за ґрати, все-таки краще, на мою думку, е, служити в силах оборони і захищати свою країну, а не сидіти по-тупому за ґратами і бути, ну, некорисним в самі важкі для країни часи. Зараз доступно тільки сімнадцять бригад, в які ви можете повернутися через додаток «Армію Плюс». Але якщо не через додаток, то ви можете домовитись з будь-яким командиром частини, погодити ваше повернення, він дасть відношення, ви звернетесь там в службу військового правопорядку чи в Д Б Р, покажете, що вас чекають в цій частині, там чи відношення, чи лист про погодження, про повернення. І протягом сімдесяти двох годин вас мають поновити на посаді і відновити вам всі виплати і все військове забезпечення. Тому, друзі, досить гуляти в С З Ч, шукайте е, тих командирів, яким довіряєте в адекватних частинах, і повертайтесь на службу. Роботи дуже багато.
Так, поїхали далі. У тимчасово окупованому Донецьку завдали удар по будівлі ем де бе де ен ер, яка нині використовується як управління еф ес бе. Так, наші сили оборони привітали донецьких еф ес бешників із Днем працівника органів безпеки ер еф. Сподіваюсь, там у них було багато жертв, вони бігали, суетяться і все, і, і все горіло в цій будівлі в центрі Донецька. Тому хай не розслабляються. Е, <laughs> ще відео, е, бачив відео в мережі, де північно-корейські солдати на Курщині тікали від нашого еф пі ві-дрона, і він пролетів між ними, і один кореєць поцілив із автомата в іншого. І таким чином наш дрон знищив не одного корейця, а двох північно-корейських солдат. Результативність просто найкраща. Дуже важлива новина. Україна перекриє транзит російського газу першого січня двадцять п'ятого року. На мою думку, це потрібно було зробити ще раніше, не допомагати росіянам заробляти долари, які вони витрачають потім на війну, і не допомагати їм здійснювати таким чином вплив на європейські країни, а безпосередньо на Угорщину і Словаччину, яка є споживачами цього російського газу. Хоча там очільники цих країн вже почали воняти, що це буде дуже серйозний конфлікт з Україною. Вони і так не дуже дружньо висловлюються до нас, особливо коли в Словаччині обрали прем'єр-міністром Фіцо, друга Об Орбана, і вони в дві дудочки почали підігрувати росіянам, там їм шершавим водить і все робити на перекір там якимось українським інтересам, українській допомозі. Ми, ми ж закриваємо вас від російської навали. Чи вони думають, що якщо росіяни захоплять Україну, ми здамося, то вони будуть себе нормально там спокійно почувати? То через рік-два вже піде наступ на країни Балтії, на Польщу, на Молдову, а там і на Угорщину, і на Словаччину. Так що я б на їхньому місці задумався, і давно вже можна було перейти зі споживання російського газу на газ від інших постачальників, навіть на той самий скраплений газ із США. Або вже якось там з Туреччиною домовитися, щоб через Туреччину поставляли в Угорщину і в Словаччину якийсь інший газ, ну хоча б той самий азербайджанський. Так що, сподіваюсь, вони розчехляться і все-таки будуть, буде в них адекватна проукраїнська позиція, тому що ми захищаємо не тільки їх, а й всю Європу від російської навали. Тому в їхніх інтересах нам допомагати, допомагати якнайбільше.
Е, ще дуже важлива новина. БЮТ і О П З Ж намагаються знести участь міжнародних експертів в комісіях по добору до держорганів. Ну, ми бачимо, що нічого не міняється, нічого не змінюється в Верховній Раді. Це і з приводу там кейса Бойка, і проросійських цих всіх кадрів. І так само, ну, депутати БЮТ і О П З Ж не хочуть, щоб міжнародні якісь <clears throat> експерти брали участь у відборі кандидатів там на важливі державні посади, на посади суддів, прокурорів, якихось керівних органів, е, якихось державних керівників. Тобто вони хочуть максимальної корумпованості, вони хочуть просувати своїх якихось братулетів на ці посади, щоб потім рішати схематози і пиляти наші з вами гроші, розкрадати просто наш бюджет, який в умовах війни, взагалі, на мою думку, типу корупція в умовах війни має бути прирівняна до державної зради. За це мають сажати на пожиттєве із конфіскацією майна, саме в умовах військового стану. Тому що вони не, не просто розкрадають наші з вами кошти, а вони е, просто б'ють нам в спину. По-перше, демотивують дуже сильно, по-друге, розкрадають кошти, які б мали йти на армію, на забезпечення війська. Тому я дуже критично ставлюсь до таких дій і в цілому до корупції, до корупціонерів. І сподіваюсь, друзі, ви також не будете нести гроші корупціонерам і не будете навіть толерувати побутові якісь корупції, не кажучи вже про корупцію в масштабах країни. Тому, друзі, не тільки зважайте там і хейтіть депутатів корупці... корупціонерів, а й думайте, як ви себе поводите і кому ви пропонуєте чи берете хабарі. Думайте. Так, ну, друзі, я думаю, на сьогодні досить. Ще за декілька днів назбираю вам цікавих важливих новин і все викладу у відео. Тому гарного дня, бережіть себе, повітряна тривога, спускайтесь в укриття. Нам потрібно вижити, вистояти і перемогти. Все буде Україна!